К нам приехала от международной миссии от GEM. Это вот коробка со снеками. Это у нас супы, коробочка с шоколадом, банка с салфетками, плед с электроподогревом и вот такие вот, значит, рюкзачки.
У Кобеляках близько 80 родин отримали гуманітарну допомогу від міжнародної організації «GEM». Це сім'ї, які мають дітей-інвалідів та загиблих військових. Люди кажуть, найбільше потрібні ліки та продукти, а ще увага, як знак того, що про них пам'ятають і піклуються.
Дитина інвалід другої групи інвалідності, і як друг загинув на бойових діях, я отримала допомогу мамі його. Мені головне, щоб увага була. Дадуть, що дадуть, та й буде.
Я перший раз отримую зараз таку допомогу. Щиро вдячна, тому що дитинка з інвалідністю, у нас троє дітей.
Чого зазвичай потребуєте найбільше?
Зазвичай продуктів, а так ліки. У мене син на 5 препаратах щодня.
Дитина інвалід, не розмовляє у нас дитинка. Продуктові набори, то що в дитини пенсія маленька, я не працюю, бо дитину треба доглядати. Дуже добре, що є такі люди, що нас підтримують.
Фонд «GEM» спільно з Всеукраїнською громадською організацією «Якість життя» та громадською організацією «Наша справа Полтавщина» з початку повномасштабного вторгнення надавала допомогу внутрішньо переміщеним особам по всій області. А цього разу з'явилася можливість допомогти і місцевим жителям Кобеляцької громади.
Ми допомагаємо громадській організації «Наша справа Полтавщина», яка неодноразово нам допомагала у вирішенні питань з гуманітарною допомогою. Саме сьогодні ми вперше допомагаємо роздавати гуманітарну допомогу для таких категорій, як родини із дітьми-інвалідами, а також родинам загиблих військових.
Ця співпраця буде далі продовжена. Хочеться заодно й подякувати Ларисі Василівні Босенко, яка це все організовує, допомагає не тільки нашій громаді, допомагає всій Полтавській області.
Таку гуманітарну допомогу благодійники обіцяють доправити в інші громади Полтавщини.